Огляд нового надходження в компанії AutoFocus. Це у нас BMW 535 дизельна, xDrive, LED оптика, парктроніки по колу, М-пакет 2016 року випуску. Автомобіль з пробігом 100 тисяч кілометрів. Гарні диски BMW M, роздвоєний вихлоп, камери 270, парктроніки по колу, тонування. Машина на люкові. Має гарний збережений білий шкіряний салончик. Ось так виглядає внутрі. Електропривід кришки багажника також є. Електропривід передніх сидінь у нас з пам'яттю. В автомобілі преміальна музика Harman Kardon. Повний електросклопакет зі складанням дзеркал. Утримання в полосі, адаптивний круїз, мультимедійне М-кермо з підкермовими ліпісточками. Ось так у нас виглядає приборна панель, ніяких помилочок немає, автомобіль працює відмінно. Екран мультимедіа, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, електроручничок, селектор КПП, шайба керування ось така. Ось так у нас передні сідушечки виглядають. Чудовий автомобіль BMW 5 F10. Даний авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, компанія «AutoFocus». Більш детальна інформація за цією пропозицією за посиланням в описі. Автомобіль придбати можна за готівку, за безготівковий розрахунок, можливий кредит, лізинг або обмін на інший автомобіль.